Як часто ви прокидались з почуттям роздратування через незручний матрац? Відчуйте різницю відпочинку разом з Bionica Foam Cocos, двостороннім ортопедичним матрацом від торгової марки Purple. М'який та приємний на дотик чохол зі стрейчу алоє вера, прошитий натуральним льоном. Блискавка на чохлі полегшує процес догляду за матрацом. Термофібр допомагає розподіляти вагу рівномірно, а також захищає та зберігає характеристики інших наповнювачів. П'ятизонний блок незалежних пружин Pocket Spring. EAFOAM – еластичний матеріал з мікромасажними властивостями. Латексована кокосова койра підвищує жорсткість та еластичність поверхні. Посилений євроборт 10 см забезпечує ідеальну форму матраца. Таке поєднання матеріалів забезпечує вам максимальний комфорт і здоровий сон. Подаруйте собі та своїй родині задоволення від відпочинку разом з матрацом від торгової марки Purple. Матрац Bionica Foam Cocos впорався з цим завданням на відмінно. Матрац виготовляється в Україні професійною командою фахівців на сучасному обладнанні. Компанія має власний великий склад, де зберігає матраци в найкращих умовах. Швидка та зручна доставка кур'єрською службою зробить процес покупки ще приємнішим. А з додатковими аксесуарами для відпочинку сон стане ще кращим. Відчуйте різницю відпочинку разом з Bionica Foam Cocos від торгової марки Purple.